Обвинувачену у колабораціонізмі і виправдовуванні збройної агресії Росії допитали у суді. Жителька Почаєва Ольга Ткачук надала пояснення щодо поширених у соцмережі Фейсбук дописів, які, зокрема, возвеличують армію країни-агресора і її лідера.
Я не є автором відеороликів, які ми мали змогу побачити на попередніх судових засіданнях. Це думки політиків, експертів з різних країн світу, в тому числі США і Європи. Відеоролики я перепоширювала, не маючи злого умислу і якоїсь корисливої мети не переслідувала. А думаю, що Україна демократична держава і кожен її громадянин має мати доступ до різної інформації.
На попередніх судових засіданнях показали деякі із поширених Ольгою Ткачук відео.
Been going on for eight years. Eight years. Because in two thousand fourteen, um, the Ukraine invaded Donbass, invaded Donetsk and Lugansk, and been bombing them, um, targeting civilians for eight long years. I've been there probably a dozen times myself and witnessed this with my own eyes, seen the bombs come over the hospitals, the airport, the schools. You know, I, I went to the orphanage a couple times.
Ольга Ткачук себе винною не вважає. Наголошує, такими перепоширеннями висловлювала свою суб'єктивну думку. Жінка не є експертом, зокрема у сфері права, тож у подібних відео не вбачала пропаганди. Мета – спілкування із друзями, яких у Фейсбуці має близько ста тридцяти, розповіла Ольга Ткачук.
Події, які відбувалися і продовжують відбуватися, посилюють агресію з обох сторін, несуть біль, розпач людей, які не розбираються і не хочуть розбиратися в політиці, а є заручниками, учасниками обставин і становлять загрозу їхньому життю і здоров'ю. Після введення військ Російської Федерації деякі думки, які я виражала, можуть бути неактуальні, прошу також це врахувати.
Обвинувачена посилалася на тридцять четверту статтю Конституції України «Право на свободу думки і слова, на вільне вираження своїх поглядів і переконань».
Я думаю, взагалі, що Фейсбук для спілкування, да. Тим більше, що є стаття та тридцять чотири, яка дозволяє.
Це є частина перша, а частина друга. Ви на неї не звертали увагу?
Я якби не юрист.
Ні, ну то я вам прочитаю другу частину.
Я вибираю те, що мені підходить, ваша честь.
Здійснення цих прав може бути обмежено законом в інтересах національної безпеки, територіальної цілісності або громадського порядку з метою запобігання заворушенням чи злочинам для охорони здоров'я населення.
Нагадаємо, обвинувачена поширювала пропагандистські дописи на сторінці, створеній під іменем Олег Мандзій. Так звуть чоловіка Ольги Ткачук. Наступне засідання у справі відбудеться двадцять сьомого квітня.